Але не тільки олію гарно, якісно хотіла показати, ще соки. Дитячі соки. Я взагалі проти соків, тому що в соках немає ніякої користі майже, і в них тільки цукор і просто смак. Але я збрешу, якщо скажу, що мій син не потребує, прям не капризує, коли хоче соку і не просить мене. І для мене обрати сік дитячий – це справжнє випробування. Якщо ви зайдете в будь-який відділ, де продають соки, і почитаєте хоч раз, з чого вони складені, ви побачите, що соку справжнього і немає в нашому, скажімо так, в наших супермаркетах, окрім виноградно-яблучних. Я їх терпіти не можу навіть на смак. Тому я шукала ретельно, ось сік зроблений пюре яблучне, сік яблучний, відновлений. Відновлений теж не ок, але тим не менше сік персиковий, регулятор кислотності, лимонна кислота. Тут немає цукру. Тут немає цукру, хоча б доданого. І Флоральпін. Це мій найкращий, найулюбленіший виробник дитячого харчування. Прибалти роблять.